Реальна вага тракторів.
Друзі, друзі, ну що, привіт, привіт всім підписники та просто гості каналу, тим, хто випадково потрапив сюди, або хто цілеспрямовано сюди дістався, потрапив на наш каналчик те бе мак крапка ком, наш сайт, на який ви можете перейти і переглянути всі ціни. А сьогодні я буду зважувати для вас MiniTractor Horst G двісті сорок чотири X U. Чергова новиночка, друзі, яка е, дивує, в принципі. Дивує вона тим, що досить якісно зроблена е, для тої цінової політики, в якій вона перебуває. шість тисяч п'ятдесят доларів вимагають за такий тракторець, е, К М триста вісімдесят п'ять двигун. Е, додали противаг передніх, колеса сім п'ять шістнадцять передній, пластиковий такий зробили пластикове крило, рівна підлога. Коробочка у нас іде чотири плюс один, повністю електронна приборна панель, кермо рухається вверх-вниз, сидіння досить зручне, задня гума одинадцять два двадцять чотири, позаду два виносних гідроциліндри, примусова гідравліка присутня, народ, вал відбору на дві швидкості, дві пари гідровиходів. Це все, в принципі, стандарт для трактора, для міні-трактора китайського, для таких от схожих на нього тракторів. Нічим особливим, в принципі, не вирізняється. Тому пропоную вам, е, перевірити його на вагу. Як зазвичай показую вам нулики. Нулики на вагах і погнали. Ой, так, маса тут іде у нас пружинного типу, дзеркала заднього виду. Я вам скажу, сидіння дуже і дуже зручне, як для такого тракторця, накладочки гумові на педальках, все зроблено адекватно. Так. Глушиться з ключа трактор. Отака от тема. Заставляємо по всій Україні техніку, народ. Друзі, і щоб нам зважити його, нам потрібно всього-навсього отак от зайти, щоб вам зважити його. Вам потрібно зі мною отак от зайти сюди і побачити, що на вагах одна тисяча п'ятсот десять кілограмів. Воно чомусь блимає, мабуть, тому що сонце так падає. одна тисяча п'ятсот десять кілограмів до вашої уваги має трактор Horst G двісті сорок чотири X U. Тобто на максималках тракторець.
Друзі, порекомендуйте нас своїм друзям. Е, якби я пропоную вам подбати про те, щоб ваші друзі, знайомі, хто хоче трактор, може хто шукає, щоб вони бачили реальні цифри, реальні дані, реальні показники. Друзі, дякую кожному. Пишіть коментарі, що ми хотіли, що б ви хотіли, щоб ми для вас зважили, і ми це обов'язково зробимо. Бажаю всім міцного здоров'я. Пока-пока.